А ну зроби мені кішку електронкою. Що? Ну та ось, дивись.
Клієнтка показала мені новий лайфхак з Тіктоку. Я в шоці, такого я ще не бачила. Щось я мало вірю в його дію, та вона каже: "Роби давай". Якраз мені прийшли нові кішки з Тему, от і затестимо на ній. Роблю зняття своїй швидкісній техніці фрезою від Нісіма та приступаю до манікюру. Працюю жовтим полум'ям від бренду Нісіма, вона ніби сама все робить за мене. Далі зрізаю кутикулу ножицями від Сталекс з маленьким гачком, це значно спрощує роботу. Покрила базою та переходжу до укріплення гелем від Луни. Я обрала білдер гель молочний, бо ще ж треба, щоб і трималось як бутон, бо клієнтка моя любить ними закусити під серіальчик. Ну і щоб носилось краще, випилюємо натуральний ніготь. А поки вона обирає колір кішки, дивлюсь я на цю електронку і не розумію, як нею можна щось робити.
Та ось так.
Та як скажеш, беру колір, що вона обрала, та переходжу до покриття. Подивіться, як звичайна кішка з Тему за 24 гривні наноситься в один шар. Момент істини, беремо цей новий магніт, і я в шоці, це реально працює. А як вам такий новий лайфхак?